Привіт, дорогий друг! Ми раді тебе бачити на каналі еммануїл Kids. І сьогодні ми продовжимо челендж двадцять чотири години з Біблією.
Привіт! Христос народився!
Славімо Його!
Сьогодні свято Різдва, і ми вітаємо тебе і твою родину. Бажаємо вам щастя, радості, миру.
Хай у твоєму житті сяє світло, яке перемагає темряву. Сьогодні ми продовжимо читати про народження Ісуса.
Клас!
Цієї ночі серед безлічі зірок з'явилася нова. Серед усіх зірочок на небосхилі вона засяяла так яскраво, що всі інші зблідли у порівнянні з нею. Тож Бог не гаяв часу і послав свого ангела, який розповів Марії про добру новину. Потім розмістив у небі зорю, яка вказувала на місце, де перебувало дитятко, а тепер послав хор небесних ангелів заспівати радісну пісню всьому світові. Бог з нами, Син Божий народився, прийдіть і подивіться. Тієї ночі пастухи, що перебували в полі, розпалили багаття, аби зігрітися, коли несподівано вівці попрокид... поприкидалися, здавалося, що їх щось налякало. Оливкові дерева зашелестіли листям. Що ж то було? Може, пролетів як... який птах? Пастухи озирнулися довкола, раптом перед ними постав небесний воїн, що яскраво сяяв серед темряви. «Не лякайтеся, – сказав він, – я не завдам вам шкоди. Сповіщаю вам добру новину для кожної людини на землі. Сьогодні у Давидовому місті Віфлеємі Син Божий народився. Прийдіть і подивіться, він спочиває у яслях». За спиною ангела пастухи помітили дивну хмару, що також світилася. Придивля... Придивилися... Придивилися уважніше, аж то була не хмара, а цілий хор ангелів, зодягнутих у світлі ша... шати. І, вис... і виспівали І виспівували вони прекрасну пісню. Слава Богу на висоті, мир усім на землі, Богу єдиному слава і хвала. Після цього ангели зникли так несподівано, як і з'явилися. Пастухи негайно погасили багаття, залишили отару і стрімголов кинулись трав'янистими схилами до воріт Віфлієма і нарешті добігли до старенького хліва. Вони затамували подих, тоді тихенько навшпиньки зайшли усередину, опустилися на коліна на брудну підлогу. Раніше вони чули про те, те, що має народитися Син Божий, а тепер на власні очі а тепер на власні очі побачили це диво. Творець неба прийшов у вигляді немовляти і, і спочивав на руках у матері. Це дитя мало бути немов зоря, що яскраво сяяла в небі тієї ночі. Немовля було світ, світлом, що світитиме для всього світу, проганятиме темряву геть, допомагати людям. Бачити, що темнішою була ніч, то яскравіше сяяла зоря. Далеко на сході троє розумних чоловіків помітили зорю, саме ту, що Бог розмістив на небі, коли народився Ісус. Вони зрозуміли, що то був знак, народився цар. Мудреці довго чекали на, на ту зорю, бо знали, що вона от-от мала, мала з'явитися. Спаситель прийшов, зраділи вони. Він тут. Увечері мудреці зібрали свої речі, нав'ючили ними верблюдів, узяли з собою найцінніші дари – пахощі, золото і миро. Троє мудреців рушили в мандрівку. Тимур, диви, які тут малюнки. Верблюди посунули вперед довгою пустелею, високими горами, низькими долинами, глибокими ріками, зеленими луками. Ішли вони день і ніч, ніч і день, годинами, що переходили в дні, що переходили в тижні, що переходили в місяці. Нарешті мудреці прибули до Єрусалиму. Єрусалим був, був дуже важливим містом, у якому був палац. Як відомо, царі народжу, народжуються в розкішних палацах. Тож саме до палацу вони пода, подалися, однак замість на, на, новонародженого. Їх чекав цар Ірод. Мабуть, Ірод знає, де народився новий цар, подумали мудреці. Та він не знав, де було дитятко. Обличчя Ірода аж переко... перекосилося, коли він почув про нового царя. Ірод не хотів, щоб були інші царі, окрім нього. У Ірода були радники, декотрі з них досліджували Святе Письмо. Вони розповіли мудрецям про слова, написані у, дерев... у древній книзі. І сказав Бог: ідіть до Віфлеєма, там знайдете дитятко. Раптом зоря, яку мудреці побачили раніше, знову рушила вперед, вказуючи дорогу. Тож вони пішли слідом за нею, вийшли з великого міста і опинилися на дорозі, що привела їх до невеличкого містечка Віфлеєм. Зоря повела їх далі вулицями Віфлеєма. Спочатку повз розкішні будинки, потім не дуже розкішні, потім бідненькі, потім зовсім обдерті, аж доки опинилися перед невеличким будиночком. Зачекайте, то ж був не палац, не було жодного охоронця, жодного слуги, жодного раба, жодного червоного килима, жодного сурмача. Анічогісінько, що мало б вказувати на присутність царя. Невже мудреці щось наплутали? А може, саме там їх і хотів побачити Бог? У тому невеличкому будиночку мудреці знайшли дитятко, яке матір тримала на колінах, то і був новонароджений цар. Троє мудреців стали на коліна перед маленьким царем. Вони зняли свої королівські тюрбани і пишні блискучі корони, схилили свої мудрі голови до землі і подарували дитя, дитяті скарби, що виблискували різними відтінками світла. Історія, що розпочалася багато століть тому, привела трьох мудреців саме сюди, до маленького містечка, до невеликого будиночку, до немовляти, до царя, якого колись обіцяв Бог Давиду. То був цар, не схожий на жодного іншого в цілому світі. Хоч і був царем неба, він навмисне народився бідним, хоч і був могутнім Богом. Він став безпорадним дитятком. І такий цар прийшов не для того, щоб керувати, а щоб послужити іншим.
Як добре, що мудреці не зрадили Ісуса та пішли іншим шляхом і не повернулися до Ірода.
Так, Бог захищав Ісуса, а тепер Ісус захищає кожного з нас.
Так, Бог наш щит і захист, Він паром своїм вкриває нас, і ми під крильми Його у безпеці.
Час нашої зустрічі добіг кінця. Ще раз вас зі святом. Христос народився!
Славімо Його!
До побачення!
Бачення!
І пізнаєте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будем лиш у Христі, а Христос то і є та істина, що пізнали ми. Я не знаю ще всього, що можна знати, скільки знань на світі є. Я буду вчитись і вчитись кожного часу, законів, наук, теорем. Але є те, про що я точно знаю, дуже добре з дитячих літ. Я істину, істину маю, що Христос відкупитель мій. З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину, тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Агнець святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. Хай проходять дні, хай роки минають, в серці мир буду берегти. Правди хто все життя шукає, а я вже знаю із уст батьків. Я цю істину не залишу, я цю істину збережу. Поки нові теорії пишуть, я То далі вірю Христу. З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину, тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія. Святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі, моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія. Святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі. І пізнаєте істину, а істина, вона зробить вас вільними, а вільними ми будемо лиш у Христі, а Христос то і є та істина, що пізнали ми, і пізнаєте істину.